Добрий ранок, з вами ранок на Дніпрі, і сьогодні я хочу говорити про роль церкви як притулок. Що я маю на увазі? Давайте ми зачитаємо Дії, 9 розділ, 26 по 28 вірш, тоді, коли Савл перебував у Єрусалимі. Повернувшись до Єрусалиму, Савл спробував приєднатися до віруючих, та вони лякалися його. Ніхто не вірив, що він став Ісусовим учнем. Але Варнава прийняв його і відвів до апостолів. Він розповів, як Савл бачив Господа на дорозі, і як Господь говорив до нього, і як він у Дамаску відважно проповідував в ім'я Ісуса. Савл залишився з апостолами і вільно ходив з ними Єрусалимом і відважно проповідував ім'я Господнє. Ми в цьому році підняли тему того, що нам варто навчитися, да, підготуватися, приймати ветеранів і їх сім'ї в наших церквах. І чому саме це місце я обрала? Тому що інколи, і це нормально, я не кажу зараз, що це погано, я кажу про те, що інколи ми задаємося питанням, чи дійсно людина повірила, чи дійсно вона народилася згори. І ось ці наші якісь переживання, якась недовіра, якісь сумніви чи ще щось призводять до того, що ми можемо не сприйняти людей в церкві. Так само, як і Савла не прийняли віруючі в Єрусалимі. Мені б хотілося, щоб ми молилися саме про такі важливі речі, як прийняття, як довіра, такі речі, як підтримка. І я кожного разу закликаю, щоб наші серця, наші церкви були відкриті для нового формату, нового служіння, того нового, що зовсім, зовсім вже близько. І чому я це знаю? Тому що на сьогоднішній день вже багато військових з наших церков, дуже багато людей іде воювати не тому, що вони хотіли, тому що є певні закони, певні умови створюються і певні дії діються, да, зі сторони зовнішнього світу, що наші чоловіки, брати, батьки повинні йти і воювати. Так, вони там воюють по-різному. Хтось бере зброю, хтось не бере. Я не про це сьогодні хочу говорити. Я хочу говорити про те, що Господь нас вчить через наших рідних і близьких приймати ветеранів, приймати військових, приймати їх сім'ї, бути готовими служити і бути готовими знаєте, не просто довіряти, да, а ще й ставити на якісь посади відповідальні, робити лідерами служінь, робити лідерами якихось моментів організаційних і рахуватися з їхньою думкою. Давайте будемо молитися за це. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що ми можемо приходити до Тебе. Я дякую, Господь, за те, що Ти є батько, за те, що Ти піклуєшся, і таким чином Ти готуєш кожного з нас на те, щоб ми приймали людей, які були вимушені бути на території війни, бачити це все жахіття, але саме там ти торкався сердець, ти торкався розуму і ти робив дива, Господь, зберігаючи їх життя, для того, щоб вони продовжували служити Тобі, служити людям, Господь. Я дякую за те, що є ті, хто добровільно йде, хто усвідомлено йде і робить ті чи інші речі для спільної перемоги. Я дякую за тих, хто донатить, за тих, хто по якихось причинах своїм упередженням не може піти воювати, але не відходить стороною, а приймає участь і велику участь в тому, щоб організувати якусь доставку, організувати якусь не тільки їжу, а саме необхідні речі для спільної перемоги. Я дякую за всіх тих, хто долучається до цієї великої справи і проявляє себе як єдиний народ, єдина нація. Я дякую тобі за те, що в наших церквах, як би ми цього не хотіли, а ми дійсно цього не хочемо, Господи, але все ж таки ти даєш таке пережити, да? Бути частиною цієї війни. І наші брати, наші батьки, наші служителя, деякі вимушені були служити. Я дякую тобі за них, за те, що ти їх використовуєш на лінії фронту, і ти використовуєш все те, що ти дарував їм для слави своєї. Підтримай їх, будь ласка. Будь з ними поруч, бережи, тримай міцно в своїх руках. Давай мудрості, як і що, коли зробити. А нам, Господь, я дуже тебе прошу, допоможи нам зустрічати їх. І зустрічати не тільки їх, як наших рідних людей, але й їх побратимів, прасестер, які будуть приходити, які так само будуть вірувати, так само будуть хотіти послужити і щось зробити для Твого царства. Допоможи нам бути щирими, відкритими, без лицемірства, без якоїсь приязні чи ще якихось там речей. В любові зустрічати, в любові допомагати і підтримувати. А їм, в свою чергу, я кожного разу прошу, Господь, щоб не була дана можливість користатися церквою і віруючими людьми, Боже. Щоб це все було саме з Твоєї не дозволяючої, а благословляючої волі для кожного з нас. Ми все віддаємо в Твої руки, бо Ти наш батько, Ти наш Отець, Ти всемогутній, Ти цар всього. І Ти все це бачиш, і я дякую Тобі за це. Амінь.